У нас у Леляках новий рій.
Новий рій.
Метрів за 40 від гнізда Грицька. Рій гарний. Будем ловить. Це наш леляківський космонавт Сашко. А ото рій. І ми його зараз, ну, вірніше, Сашко зараз його буде ловити.
Саша, ти їх збиваєш.
Да, я їх просто в відро.
Так ти, о, отак, о.
Бачите, собирає. Сашко теж сусід Грицька, як і я. І цей рій буде тепер жити по сусідству у Грицька. Сашко серйозний пасічник.
А що, воно сядуть, вони самі туди в відро?
Да, я ще їх трохи нагоню.
От, ще ми їх трошки зашепчемо, да? Ти їх лозиною цих бджіл будеш?
Да.
Давай, я одійшов.
Ваші штани.
Порвеш штани, ти що? А як бджола залетить у дірку. Давай. Отак голлячкою, голлячкою. Бджоли слухають Сашка.
Ну, да.
А вони назад не сідають на голяку.
Та воно ж запах матки є. Та воно ще якщо матка в відрі, так вони зайдуть у відро.
О, їх там бардак, не пусти. А там знизу всередині цієї справи сторони такого голово, уверх, уверх є. О, там, во, посередині там тебе там. І там є.
Да, Хороший.
100 378.
100 тисяч.
Ну да. Скільки в рою маток обично?
Ну, в обичному в рою, якщо перший рій виходить, то одна матка йде. Якщо, наприклад, уже другий рій, то в другому рою може 2-3 молоді матки вийти. Коли виходить рій з двома-трьома матками, то дуже вже складно його потім, ну, струсити і забрати, то що одні бджоли підуть до однієї матки, другі до другої. Ну, в такому случаї будемо трусити, дивитися, пробувати. Ну, в даний момент вон всі вроді би в відро йдуть.
На мене трусить. Но я не боюсь. Я теж трохи пасічник.
Та от бачиш, отак, де ти воду вверх, та в розмивку ту, ні-ні-ні, з цієї сторони, оцю, о, та вверх отако, да.
Да. Павло він мисливець, він теж поніма.
Дожидеш.
А курка бджіл не боїться, хоч би що. Тут ось рій, а тут ось курка. А пір'я є пір'я, воно спасе. Минуло десь хвилин 20. Сашко тим часом пішов на пасіку для того, щоб приготувати порожнього вулика. Бджоли поступово збираються у відрі. Багато їх зверху, багато ще на сусідніх гілках. До відра їх приваблює матка, яка, напевно, уже сидить в рамці. Перед тим, як струшувати бджіл у відро, Сашко поклав туди рамку з вощиною. Рій потроху заспокоївся, пора його забирати із жерделя. Жердель – це по-нашому, по-леляківському абрикос.
Да. І тепер в нову, як то кажуть, можна в новий дім.
Тут недалеко, всі ми по сусідству із гніздом Грицька. Кілька бджіл упало, то тепер їх треба закликати у відро. Що зробити?
Та на гіллячку так їх зметіть, щоб.
У відро, у відро. Всі. Усі на місці. Видно, дорогою відвалився шматочок бороди з бджіл. Не можна їх було залишати на асфальті. Ті бджоли, які літають, вони за відром і летять, думають, що доганяють роя. Рамка з маткою та з найближчою її свитою вже у вулику. А що ж з іншими?
Саме цікаве.
З цього боку. А інші робочі бджоли останні кроки до нового дому мають зробити самостійно. І впевнено знаходять льоток.
Отак, по сусідству із сім'єю лелек Грицька та Одарки з'являється нова, нова велика родина. Сподіваюсь, вам було цікаво. Повідомте, чи хочете ви дізнатись, чи прижився новий рій, як влаштована бджолина сім'я, звідки беруться матки, що роблять трутні, чи нічого вони не роблять. Що робити, якщо вас вжалила бджола, і чого не робити, щоб вона вас не вжалила.